Всім українцям дадуть доплати до пенсій за рахунок благодійних пожертвувань. Рада ухвалила закон. Нарешті нормальні новини для пенсіонерів. Деталі за мить. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Понеділок, новий тиждень. Я бажаю всім нам мирного неба. Гарні новини. Українцям даватимуть доплати до пенсій за рахунок благодійних пожертв бізнесу та окремих меценатів. За рахунок цих доплат будуть фінансуватися пенсії не лише тих громадян, яким вони адресовані, а й всіх підопічних пенсійного фонду, тобто для всіх пенсіонерів. При цьому пенсіонерам, яким адресовані саме ці доплати, звичайно ж, вони будуть отримувати більшу частину тих перерахованих грошей. Такі положення вони містяться в законопроекті номер 7649, який Верховна Рада ухвалила в другому читанні. Тепер, якщо президент підпише цей документ, то він набуде чинності закону і стане обов'язковим. Отже, давайте ще разок про те, що ж взагалі містить цей новий закон. Цей закон, він фактично є таким доповненням до чинного закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Його доповнюють статтею 72/1 «Благодійні пожертвування юридичних та фізичних осіб». Зокрема, ця стаття вона містить такі положення. Юридичні та фізичні особи можуть перераховувати благодійні пожертвування та виплати пенсії українцям. Ці пожертвування можуть бути як персоналізованими, так і знеособленими. Знеособлені перерахування вони надходять до пенсійного фонду для виплат всім підопічним Пенсійного фонду України. Якщо фізична чи юридична особа перераховує персоналізований внесок для якогось конкретного пенсіонера, то йому, цьому пенсіонеру, дістанеться 70% цього внеску. Інші 30% вступають до Пенсійного фонду України і потім розподіляються між всіма пенсіонерами. Таким чином, за рахунок ось таких благодійних пожертв бізнесу та окремих фізичних осіб можна буде давати доплати до пенсії не лише тим громадянам, яких оберуть благодійники, але й всім іншим пенсіонерам. У мене залишається тільки декілька питань. Перше. Ніхто нічого не каже про суми. І я думаю, чому? І тут одразу виникає друге питання. А чи взагалі знайдеться стільки багато людей, щоб можна було хоч трошечки-трошечки значно підвищити людям пенсію?
Це дуже велике питання, тому, я думаю, про це й мовчать, ніхто поки нічого не каже. Закон хороший, але чи знайдеться така кількість благодійників, які захочуть допомогти нашим пенсіонерам? Це дуже велике питання. Я дуже сподіваюся, що скоро ми почуємо на це питання відповідь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.